Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати історію становлення Dart та Flutter. Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше шести років, і коли я перший раз почув цю історію, то вона мені нагадала справжню історію успіху на кшталт Білла Гейтса або Стіва Джобса. Тому в сьогоднішній своїй розповіді я буду розмовляти не про мову програмування та фреймворк, а буду розмовляти про двох цікавих розробників на ім'я Dart та Flutter. І так наша історія починається в дві тисячі одинадцятому році, коли в офіс Гугла потрапив молодий класний розробник Dart, який мав навчатися у свого вчителя JavaScript. JavaScript – це такий вже бородатий дядька, такий програміст жорсткий, якого знали усі, він був справжньою зіркою, він був дуже популярний, він використовувався майже в усіх сайтах та веб-додатках, і всі просто його обожнювали на той момент. Dart дуже радів, що він навчався у такого класного вчителя, бо Dart сам по собі був таким мовчазливим, але старанним та працьовитим, і він гарно виконував те, що казав йому вчитель, але в ході своєї праці, свого навчання, він все більше почав помічати недоліки, які є у свого вчителя. Коли Dart намагався сказати JavaScript про це, то цей бородатий програміст ловив справжню зіркову хворобу, включав таку дідовщину та казав.
Слухай, ти нічого не розумієш, ти ще молодий, в мене все добре, іди зі своїми порадами трошки подальше, на, краще оце почитай.
І Dart не сперечався, він продовжував своє навчання, і коли він закінчив, то він міг вже сам за рахунок свого коду компілюватися в JavaScript. Тобто він міг, грубо кажучи, сам повторювати те, що вміє робити JavaScript.
Але.
Dart вирішив робити це набагато красивіше та набагато вишуканіше. Для Dart головною метою було стати таким стабільним, строго типізованим та продуктивним. На відміну від JavaScript, який на той момент був таким достатньо легковажним, і код, який запускався на JavaScript, він міг давати абсолютно різні результати в рандомні моменти, і писати щось велике та стабільне було на цій мові програмування дуже важко. І Dart мав за собою таку амбіційну мету замінити JavaScript, щоб розробникам було легше писати гарні та стабільні додатки. Коли JavaScript побачив, що робить Dart, то він сказав.
Ха-ха-ха, ну удачі тобі мене замінити, в тебе все одно нічого не вийде, я завжди знав, що ти був відстійним учнем, ну, в принципі, зараз ми це і доведемо.
Але Dart не звертав на це увагу, він спокійно продовжував розробку своїх крутих фіч. І однією з таких класних фіч був саме Hot Reload, тобто можливість, натиснувши одну кнопку, за секунду перемалювати все, що є на екрані, тоді, коли в інших мовах програмування це займало набагато більше часу. І також статична типізація, яка, на відміну від розхлябаності JavaScript, дала можливість писати такі стійкі додатки, де кожен елемент системи чітко знав та розумів свою функцію. І згодом Dart став повністю незалежним від свого вчителя. Оскільки раніше він перероблювався в JavaScript, як ми це вже розуміли, то зараз він перестав цього робити, оскільки створив для себе власний браузер на кшталт Google Chrome, який працював чисто на Dart. Цей браузер називався Dartium. Dartium працював дуже вишукано. Усі фішки Dart без додаткової компіляції в JavaScript працювали швидко, все відмальовувалось нереально класно. І наш неймовірний розробник вже був готовий поділитися зі світом своєю розробкою та нарешті дати веб-розробникам можливість розробляти сайти та веб-додатки більш легко та комфортно. Але сталося не як гадалося. Розробники не хотіли відходити від JavaScript, і всі фішки та переваги Dart вони сприймали не такими, щоб прямо взяти і змінити мову програмування та свої підходи. Звісно, були розробники, яким дуже сподобався Dart, які одразу перейшли та його вихваляли, але більшість казали,
Блін, тут стільки багато недоліків, та воно ще не перевірене, та не треба, та і так далі.
звичайний людський фактор, що коли ми любимо якусь свою стару річ, то ми навряд чи одразу поміняємо її на щось нове. Ну і ось так, таким чином Dart не прижився, JavaScript просто знущався над Dart, сказав.
Ну як твоя робота? Тобі дуже сподобалось? Ну ось тепер дивись, мене всі люблять, а ти будеш десь гнити у підвалі Гугла разом з іншими мовами програмування, які не змогли довести світові свою гідність.
Ха-ха-ха.
І Dart реально опинився у підвалі Гугла. Тобто його не прийняв світ, його розробка була нікому не потрібна.
І він, звісно, через це засумував, але він продовжував все одно робити нові фічі для своєї мови програмування, робити її більш стійкою, більш вже звернути увагу на таку кросплатформність, тобто не зациклюватися лише на одному вебі, а спробувати щось запустити і на мобільних девайсах. Тобто почав гратися та шукати собі якісь ніші, де його б могли використати, але на той час в Гуглі взагалі ніхто і не думав його нікуди використовувати, бо реально не було такої потреби. І не було такої потреби до дві тисячі п'ятнадцятого року, поки в Гуглі не з'явився новий розробник. Цього розробника звали Flutter. На відміну від Dart, він не був тихим, він був таким більш енергійним, більш експресивним і більш, як ми кажемо, на своїй хвилі. В нього завжди були кеди, скейтборд, навушники, він ходив та всім розказував, що зараз він змінить світ. Він був таким ю ай ю екс дизайнером у душі, але по факту його професією була інженерія програмного забезпечення. І коли його питали, як же ж ти збираєшся змінити світ, він казав дуже просто.
Я не люблю того, що роблять андроїди, iOS, сайти і так далі. Вони малюють свої кнопки, вони малюють свої екрани, але вони малюють це недостатньо вишукано, недостатньо класно, це все виглядає якось е, занудно. Я хочу малювати все сам, для всіх платформ. Від годинників до смартфонів, до сайтів і до всього чого завгодно, чого тільки може побачити людське око на своїх девайсах.
Всі, коли на нього дивилися, вони просто ось так крутили у візка і казали, типу, ну, чувак, це дуже класна ідея, але іди трошки поспи, трошки розімни свої там, не знаю, інтелектуальні здібності і пиши щось те, до чого ми вже всі звикли. Візьми приклад, наприклад, з React Native. Це теж один із учнів JavaScript, який запускається на мобільних девайсах. І цей учень JavaScript, він робить нормально, він не каже, що він буде малювати все сам. Він розумна людина, він просить Android і iOS девайси малювати все так, як вміють вони, а він просто дає їм там якісь інструкції, а далі не париться, вони самі за нього малюють так, як вони вміють. Ну, але Flutter, звісно, від своєї ідеї відмовлятися не хотів. Але для реалізації цієї ідеї треба була і гарна мова програмування, яка б могла це все підтримувати, яка була б портативною, стійкою, надійною, яка б могла За секунду все перемальовувати і давати можливість гнучко та стрімко розвивати великий проєкт. І, звісно, Dart для цього підходив дуже класно. Вони поговорили між собою, Flutter розказав про свою ідею, Dart сказав, що технічно це можливо реалізувати, так це буде важко, але ми можемо спробувати. І почалася така плідна праця оцього тихого, надійного та незупинного Dart разом з експресивним, творчим та талановитим Flutter. І разом їм вдалося зробити Flutter, фреймворк, який завжди все малює сам, який є дуже легким для новачків та який став підкорювати ринок кросплатформної розробки дуже стрімко і з кожним роком все більше і більше. І JavaScript разом зі своїм React Native просто порозкривали рота, та тепер вони не розуміють, як їм можна переграти такий сильний тандем. Якщо вам хочеться вивчити Flutter, якщо вам хочеться вивчити Dart, то цей канал саме для вас. Також пропоную підписатися в нашу групу в Телеграмі, де ділимося оновленнями. Та, звісно, вчитися легше, коли в тебе є індивідуальний ментор, я є таким, тож можу навчити тебе програмувати та писати свої круті додатки. І хто знає, може саме ти будеш тією людиною, яка ще раз зміни світовий порядок розробки, як це зробили герої сьогоднішньої історії. Тож, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і всім па-па.